Військам НАТО та країн Є С в'їзд дозволено. Верховна Рада дала дозвіл на допуск солдат іноземних країн на територію України у дві тисячі чотирнадцятому році. Збройні сили інших держав зможуть вільно приїжджати для участі у військових навчаннях.
Законопроектом передбачено допуск підрозділів інших держав для участі у восьми багатонаціональних навчаннях. До навчань залучаються наші підрозділи та країн Є С і НАТО. При цьому кількість військовослужбовців Збройних сил України паритетна кількості військовослужбовців іноземних держав.
Стосовно цих восьми навчань, в кожному конкретному випадку це різна чисельність. Найменше, якщо я не помиляюсь, чисельність – це близько п'ятисот осіб, але це незначні е, фактично навчання, до декількох тисяч осіб, які будуть перебувати згідно з тими пропозиціями, які подані Генеральним штабом, Міністерством оборони і підтримані виконуючим обов'язки президента. Тепер це стало нормою, яка підтримана Верховною Радою України.
Військові навчання пройдуть з травня до жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом, кажуть у Міністерстві оборони, на навчання приїде понад дві з половиною тисячі солдат. В Україні впевнені, обмін військовим досвідом важливий для посилення обороноздатності України. Боротьба проти корупції закінчилась для Юрія Лісничого, депутата міськради Вишневого на Київщині, переломом ноги та чисельними забоями. Днями на нього напали двоє невідомих.
Не дошел. Вот тут я остановился, вот тут. И вот они отсюда выбежали. Ну и вот тут завязалась драка. Они забежали с такими прутами большими, вот как вот такого плана, это арматура. И начали тут меня бить. По-моему, я у них спрашивал, что вы хотите. Ну, мне ничего не сказали.
В Юрія Лісничого зник ноутбук із документами. Міліція проводить досудове розслідування за статтею «Розбійний напад». Серед версій злочину депутатська діяльність потерпілого.
Потерпевший поясняет, что его били металлическим прутом, очевидцы которых мы установили в ходе поквартирного обхода, поясняют, что видели что-то похожее на деревянные биты. Но и по голове его не били, потому что он, получается, руками закрывал.
Юрій Лісничий є членом Ради антикорупційного комітету Майдану. Депутат на милицях усе ж таки з'явиться на черговій сесії міської ради.
Сейчас на этой сессии должно было приниматься положение, по которой с коммунальной собственности земля должна перейти была в частные руки. Я сделал поправки, которые хоть как-то немножко могут остановить этот же ж, э, дерибан. Я не против инвестиций. Пусть идут инвестиции, но все должно быть справедливо.
Потерпілий звернувся до генерального прокурора, керівника М В С та голови С Б У з проханням створити слідчу комісію щодо інциденту у Вишневому.
Українці за кордоном можуть внести себе до списків виборців на майбутніх президентських виборах до дев'ятнадцятого травня. Всього, повідомили в ем зе ес, за кордоном проживає близько шести з половиною мільйонів українців, і всі вони можуть скористатися своїм правом проголосувати.
До двадцять дев'ятого квітня ми повинні завершити формування дільничних виборчих комісій. І на сьогодні у державному реєстрі у нас нараховується близько чотирьохсот шістдесяти тисяч виборців.
Для внесення до списків закордонним виборцям достатньо написати заяву або стати на тимчасовий консульський облік, кажуть у ем зе ес. Плюс двадцять кілометрів за годину. На трьох автомагістралях Києва збільшили максимально дозволену швидкість. Відтепер на Набережному, Наддніпрянському та Столичному шосе дозволено розганятися до ста кілометрів на годину. Це з урахуванням маржі в двадцять кілометрів.
Вибиралися такі ділянки, де добре покриття, де є розподільчі смуги, де дійсно багато рядів, тобто можуть з такою швидкістю рухатися водії.
До травня швидкісний режим також змінять ще на дев'яти ділянках доріг у столиці. Нові знаки обмеження швидкості планують встановити, зокрема, на проспектах Бажана, Ватутіна та на Оболонському проспекті.
Перший тиждень квітня буде прохолодним і навіть морозним. Метеорологи кажуть, з другого по сьоме квітня температура вдень буде з позначкою плюс, а от вночі один-п'ять градусів з позначкою мінус.
З другого по сьоме квітня на території України буде утримуватись достатньо прохолодна погода з максимальною температурою в денні години від п'яти до десяти градусів, лише на Закарпатті та на крайньому півдні України до п'ятнадцяти градусів тепла, а в нічні години практично на всій території України буде спостерігати заморозки до одного-п'яти градусів нижче нуля.
Дощі та навіть мокрий сніг дошкулятимуть українцям четвертого квітня, а вже за тиждень доведеться діставати з гардеробів футболки і сонячні окуляри. Синоптики прогнозують стрімке потепління. Спекотним обіцяють метеорологи і все літо.